Прекрасна погода.
Розкажи, що ти сьогодні робив.
Що?
Розкажи, що ти сьогодні робив. Розкажи, що ти чим займався? Вранці що встав, да?
Встав,
Далі що робив?
снідав,
А потім?
Гуляти пішов.
Пішли гуляти? З ким? З ким? З ким пішов гуляти?
Ти.
Зі мною? То кажи, я пішов гуляти з тобою.
Угу.
Ну кажи, не стісняйся.
Ти сказав.
Да, і куди ми пішли?
Куда? На двір,
Трошки далі стань. А? Да, але потім куди ми пішли?
парк,
В центр?
центр.
Да, і кого ти там зустрів?
Вадима.
А хто такий Вадим?
Друг.
І ще кого ми там зустріли?
Маму.
А мама де була?
На курсах.
Де-де?
На курс.
А що за курс?
Італійська мова.
Та, і що вона вивчила вже італійську? Ще ні? Ще вчить?
Да.
Важка мова? Ти трошки вивчив? Трошки вивчив, так? Да? Ясненько, зрозуміло. Подобається тобі погода?
Да.
Вже нема. <laughs> Ми красавці? Да. А чого ні? Ти красавець? Стісняєшся? <laughs> Як ти хочеш бути блогером, хочеш мати багато підписників, то тобі треба говорити щось в камеру.
У мене 40 чеків.
Ну, якщо будеш більше розказувати, буде більше.
40 тисяч.
Кажи, всім гарного дня.
Угу.
Тільки голосніше, давай. Всім гарного дня. Ні, то ж ти побажай ще. Стісняється.